Що таке екологічні проблеми? З кожним роком на землі кількість населення зростає. Зростають і потреби кожного життя на жителя землі. Для задоволення потреб населення постійно зростає кількість фабрик і заводів, і це приводить до екологічної проблеми. Екологія – це наука, яка вивчається зв'язки у природі. Якщо зв'язки порушаються, виникають екологічні проблеми. Екологічні проблеми – негативні наслідки, спричинені земною природою, середовище в результаті діяльності людини. Забруднювачі, лісові та степові пожежі, смі... сміттєзвалища, вихлопні гази транспорту, аварії нафтоперевозного транспорту, промислові, промислові відходи та аварії на атомних станціях.
Промислові.